Оце як віз диван, вже, ну, їхав без звуку, без музики. І почув, що ззаду якісь неприємні звуки. Оце піддомкратив, думав, проблема з підшипником. Почав качати, не качається. Зараз зробимо так і зробимо так. Я думаю, чутно. Коротше, <laughs> пора міняти сайлентблоки в задніх рычагах. Це капець. Ще думав, що стійка, але стійка ніби, ну, не стукає. Проблема от в цьому задньому. Не знаю, як його показати. Не вдається однією рукою його туди-сюди шевеліть. Ну, коротше, пора замовляти рычаги з європейця, бо сюди сайлентблоки знайти нереально. Якось так.